Росте черешня у мами на городі, стара, стара, а кожен рік цвіте. Щоліта дітям і онукам годить, хоча вони й не дякують за те.
До Міжнародного дня людей похилого віку молодіжка «Іоаннівська сім'я» привітала стареньких жителів села Липини. Одинокі люди зібралися за солодкий стіл у сільську бібліотеку, а молодь поставила невеличку концертну програму.
Гей, гей, соколи, облітайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай, вороночку, гей, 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 соколи, облітайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій дзвіночку степовий.
Духівник клубу, голова місіонерського відділу Волинської єпархії священник Роман Якубович звернувся до стареньких із теплим вітальним словом і побажав їм здоров'я, а молоді наголосив на важливості у турботі за старших людей, адже вікової осені не минути нікому.
В когось вона тиха, спокійна і красує, милує своїм різноманіттям барв, в когось вона дощова, а в когось ще гірша з непогодою. І ви, в когось, можливо, є діти, в когось немає, хтось з вас одинокий, але ви є прикладом, ви є матусями, бабусями для молодшого покоління. Ви є їхніми порадниками, живим прикладом і для наслідування.
Священик Роман Якубович від місіонерського клубу вручив 10 продуктових наборів одиноким людям похилого віку, які прийшли на захід. Тим, хто не зміг прийти, ще 10 наборів буде доставлено додому.
Прошу, не спішіть. Ви не спішіть жалітися на долю. Якщо ти зрячий, навколо світ веселки барвами сіяє, то дякуй Богу, бо незрячому в житті і радості цієї вже немає. Якщо ногами босими в росу ти на світанку би могла ступити, то дякуй долі і згадай людей багато що не можуть ще зробити. Як у гаю співає соловей, чи листям шелестить тополя, то ви щасливі, бо вам дано слух, а багатьом це не судилась доля. То прошу, подивіться навкруги і милосердні будьте до чужого болю.
Невтомна іоаннівська сім'я привітала і мешканців геріатричного пансіонату. Молодь і тут підбадьорювала стареньких своїми концертними номерами.
Допоки сонце сяє, поки вода тече, бо надія є, Лиха біда минає, просто повір у це. Бо надія є.
Хлопці та дівчата разом зі священиками співали духовних та народних пісень про батьків, а старенькі мимоволі втирали сльози. На завершення свого концерту молодіжка виконала музичну композицію «Боже, я молюсь за Україну» під керівництвом диякона Георгія Куницького.
Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.